Всіх вітаю! З вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Ви дивитесь це відео сьогодні, щоб знати, до чого вам готуватись завтра. Так, приготуйтесь до наступних подій в особистому житті. Угу. Ой, ну тут обирати будете, тут спілкування в сім'ї, радитись будете. Тут, які, знаєте, от про наповнення, тут про те, що, наприклад, як це може бути, що треба купити в сім'ю. Наприклад, там продуктова корзина, там, чи ще щось треба, якісь там домовляння, там, що принести, так? Що привезти, для кого як. Тут, коли з кількох варіантів обираєте один. В якихось ситуаціях або ви будете настоювати над чимсь своїм, або з вами так буде спілкуватись хтось з вашої сім'ї, і буде людина казати, я вважаю, що так потрібніше за все, що так і треба робити. Але ж взагалі-то непогано показане, і взагалі-то ви зможете домовлятись про все. Просто в якихось моментах, от знаєте, як настрій буде трошечки там хтось своїми якимось там впертостями <laughs> може зіпсувати вам. Далі дивимось, сфера кохання, до чого вам тут готуватись. Угу. Ух ти ж. От тут дивіться, тут хтось з вас замислиться про кардинальні зміни у сфері кохання. Ви від якоїсь ситуації просто підете. От просто мені набридло, я більш так не хочу, я більш так не можу, мені більш так не цікаво. І просто, от знаєте, як навіть ні за яку зачепку не схочетесь взятись, ні якихось там вам ні сюрпризів, ні нічого вам не треба буде. От просто більш нічого не хочу. Отакий день. І знаєте, це взагалі-то от кармічні зміни. Це виглядає таким чином, що от якесь спілкування між вами і кимсь, воно дійсно добігло кінця. І дійсно, якщо щось виправляти, то там вже нема чого виправляти. Там вже, ну, як порожнеча внутрішня. Там нема за що чіплятись вже. От ви все прожили, ви все вже повідчували до цієї людини, і ви не маєте більш нічого. Отакий день.
Далі, робота. Нагадую, що це все ж таки загальний розклад, щоб всі не лякались, це просто, знаєте, комусь воно болить, і карти просто відгукнулись на людей або людину. От може бути і одна єдина якась людина, якій дуже болить, і карти хочуть якось заспокоїти, якось дати відповідь людині. Тож, робота, до чого вам готуватись у вашій роботі? Угу. Ну, бачите, королева мечів мені тут показано, а на дні колоди ховається король жезлів. Ситуація між цими людьми, от дивимось на цю карту, вона буде суперечлива. Хтось або королева мечів буде настоювати на своєму, от я так вирішила, я так обрала, я на це наполягаю. Або хтось, отакий король жезлів буде ситуацію продавлювати по-своєму, бо йому так треба. Ну, день так, <laughs> ну такий, посперечаєтесь з кимсь. Будьте уважні, бо, наприклад, якщо ви в позиції королеви мечів, то ви розумом керуєтесь. Якщо лягаєте в позицію короля жезлів, то тут же ж, ну ви ж знаєте, от я так хочу і все. От навіть якщо ну, воно не дуже там, якщо прорахувати, там воно не дуже все так гарно виходить. Людина буде наполягати на тому, що я інтуїтивно відчуваю ситуацію так, і будемо робити так, бо мені так каже інтуїція. От знаєте, от впертість. Тут буде важлива впертість. Вмійте домовлятись. Так, до чого готуватись в цей день? Бо краще б за все це прийняти в ваше життя. Вона перевернулась сама по собі. Тож, залишаємо. От то вам не схочеться в якусь роботу входити. Якась така справа. Ой, ви будете, от дійсно, день сперечань. От будете в такому настрої, краще б до вас зайвий раз не підходив ніхто. Дивіться, якась ситуація, або якась робота, давайте так, або це з кимсь вам не хочеться працювати, або над якоюсь ситуацією не хочеться працювати. Але ж робота є робота, її треба робити, але на що тут звертають увагу? От у вас є таке відчуття тут, що я не довіряю або людині, або щось відчуваю в цій ситуації, що я от просто не хочу це робити, тому що, і вам буде що сказати. От ви на щось будете звертати увагу.
Ну, от знаєте, навіть в тому сенсі, що якщо будь-яку ситуацію розкладати на плюси та мінуси, то у вас в цій ситуації мінусів більше. І ви зосереджені на тому, що тут не гаразд. І ви будете на цю ситуацію дуже наполягати. Ну, вмійте, вмійте довести, бо щось воно там вам болить. Ви просто так цю ситуацію не зможете відпустити. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба готуватись. Угу. Якась ситуація з минулого, яка от повторюється час від часу. І пропонують вам як розірвати це коло, бо якщо ви так зробите, ви будете надщасливою людиною. Це якась ситуація, яка, знаєте, от кожного разу вам треба її швидко відпрацьовувати, вам треба, ну, знаєте, кидати все і от швидко зробити це, і щоб воно від вас геть пішло. Але ж кожного разу ви в цій ситуації, ой, ну знов, от в такій позиції. Ви не радієте від самої ситуації, ви радієте, коли воно вже закінчується. Але ж ми питаємо, від чого відмовитись, тож якщо ви можете взагалі не брати цю ситуацію собі до роботи, там, до опрацювання, то краще за все зробіть то. Не входьте знов в таку саму позицію. Угу. Далі дивимось, чого не оминути в цей день. І до цього теж треба приготуватись. Чого вам не оминути. Так, от знову на дно колоди лягає оцей король жезлів. Дивіться, ситуація, яка не швидко розвивається, не швидко взагалі відпрацьовується, але вона завжди з якимись можливостями, ця ситуація, або це взагалі для когось з вас нова ситуація з новою можливістю. Але ж для когось це взагалі як подарунок буде. Це, як, знаєте, ви щось робили, і ви це заслужили. Отак воно. А коли Це як буде підведена рисочка під якимось вашими опрацюваннями, під якимись вашими взагалі планами. Це щось, коли ви певні кроки вже робили, ви щось, може, вивчали, і ви вже будете якийсь результат собі мати, щось зможете пояснити собі. Ну, знаєте, коли будуть підведені вже якісь ітоги, і якийсь такий вирок буде зроблений по ситуації. Ну і взаємодія з таким от королем жезлів. Це, наприклад, може, це ваш керівник, може, для когось це, наприклад, ну, людина з родини. Виглядає таким чином, коли вам от як подарують якусь можливість, ну, наприклад, дадуть вам вихідний. Наприклад, для когось це може бути як ну, додаток до зарплатні, наприклад. Воно дрібничка насправді, але ж все одно вам воно як дарунок виглядає. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Ух ти. Ну, тут такі собі розмови, спілкування. Якісь швидко будуть прийматись рішення, якісь, знаєте, от коли прийняли рішення, до чогось домовились, і швидко робиться щось, або ви будете робити, або людина, з якою будете домовлятись. Тут якось все, знаєте, все більш-менш до рівноваги буде доведене. Якісь моменти, які, ну, там, підписання якихось паперів, або подавання якихось паперів. Тут ситуації, які ведуть до взаємодії, але ви як керуєте в цій ситуації? Якщо ви, наприклад, в сім'ї, да, з кимось про щось домовляєтесь, ви як завдання даєте людині. Або, наприклад, по роботі ви з кимсь там домовляєтесь і теж як відправляєте, наприклад, кур'єра десь там, якісь там забрати, може, документи, може, ще щось там. Ну, от, знаєте, день, коли треба зосереджено все робити, коли треба контролювати всі дії, і коли ви можете бути людиною, яка відчуває, що день вам несе результати, що все, що ви робите в цей день, воно буде вам результатом трошки пізніше, але ви знаєте, яким саме буде результатом, коли ви просто от зважено приймаєте рішення. І по цих рішеннях не затягуєте нічого, а швидко щось робите. Отакий день. Важливий, цікавий день. День, коли контроль буде взагалі надважливим. От просто не відпускайте той контроль, і все більш-менш буде добре у вас. Все, на цьому всім дякую. І бажаю вам гарного дня, гарних людей поряд з вами і гарних подій у вас і в вашому родинному колі. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.